Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас праздник Петра і Павла. Ми вирішили трошки шашличка піджарити і трошки постріляти. Отаку винтовочку я придбав. Китаєць, звісно, ну нічого, стріляє дуже хорошо. Мені нравится. Лері, моїй доці, теж дуже нравится. Поэтому вона сама не зарядить, так я буду заряджати, бо пружина.
Тобі вже можна новості ТСН не вести.
Газова Пружина дуже тугенька.
Коментуєш, так?
Раз. 0,68 грам, по-моєму, пульки. Так, півень, а ну не мішай.
Петушок.
Ми стріляємо по баночкам, Лера, на. На огневому рубежі нема нікого. Техніка безопасности, техніка безпеки соблюдається. Да, 0,68 грам. 280 гривень стоїло.
Да я ж Леру снимаю.
Оп, есть.
А, попала, да, вона шатнулась.
Давай, папка перезарядить сейчас. Потом Аленушка, оператор наш.
Я снимаю.
О, раз. Учиться стрілять, потому що у нас війна йде. Давай. Ти кажи, по якій будеш стріляти. По тій зеленій. Ну да, по центральній. А ну.
То чешський плзень, по-моєму.
О, попала!
Да. Прям посередині видно дирочка.
Убойна сила така, що пробиває отвір, а баночка не падає.
Я снимаю, Лер.
Щоб баночка упала, я вам покажу, що треба зробити. Надо поверху просто стрельнути. У нон-стоп, да, оцю крайненьку, да?
Чим в селі розвлікатися, да?
Да. О, бач?
То її вітром здуло.
Так як я і сказав. Ні. Я просто поверху попав.
<laughs> То ти на неї глянув, так що вона
Так, Лера, давай ще. Вали. Поки всі не повалиш, стрільба не закончиться. Можеш попереду.
А Радегаст теж крайній же ж чешський.
Зелений?
Ага.
Оптика 4 на 32. Краса.
О, прямо Радегаст.
Молодець. Моя ти умничка.
Я хотіла, щоб він упав.
О, у батька вдалася.
Ой, да, конечно.
Молодець, вона в курсі діла. Бачиш, що значить дитину заінтересувати.
Ти теж
Оружие.
Надо, щоб падало.
І от.
Да, зря Вероніка не поїхала.
Ну, так бачиш, яке сафарі в нас.
Я їй казала.
Головне, щоб порося носа не виставив.
<laughs> Буде свіжина.
А ти, Лера, не смійся, ти должна попасти в цель, навіть якщо тобі сміються. О, молодець.
В смысле, я на неї попадала вообще.
А куди?
Я вот ту крайню красну попадала.
А, то може од рикошетило, бо і тая захиталася, і тая. Давай заряжу.
По-любому попала.
Зараз усі повалиш.
Короче, можеш стріляти у стінку, а воно в банку попаде.
Аби русських так, щоб у одного стрельнув і троє вбило, взагалі було б класно.
Ну, вони, в принципі, так і гинуть.
Одного вбили, двоє впало, да?
Да. Три записали. <laughs> Ех, не попала.
Не знаю, ну до мене якийсь кирпич долетів у лоба.
Осколки відлітають від кирпича.
Ага. Аж сюди. Ну, сюди, да.
Так, Лера, ти должна їх усіх повалити.
Отам з кирпича, наверно, чи. Я не знаю.
Давай зелену.
Оце мама приїде, побачить, яке воно <laughs> постреляне.
Да.
Стінка яка.
А, що курять?
Ну да.
О, попала, ти ж бач, захиталася.
Надо було чуть лучше.
Ну, давай ще раз.
Звісно, погано, як ото У не...
Альона, ну вже хоче, аж труситься.
Я хоч. У Нежині тір у нас був, ми ходили там, стріляли.
Да. Був, і я ходив. У парку ото.
Да.
І я ходив.
Я там ще не була.
І в Білорусі я стріляв, оце самольотик отой, що так.
Так уже Там закрили вже, да? Там нема ж тіра.
Да. А може є?
Чи є?
Я не знаю.
Нема. Ну там легше.
Знову зелену, ге?
Да, но вона не упала.
Там легше було.
Дай я повалю. Що ти не можеш повалити? Поверху треба стріляти, не понизу. Ну тут нервничать не треба, тут треба спокійно, так тільки раз. Ось о. Дихання свободне. Береш ось о, зелену баночку.
Щось лазить по мені.
Поверху отако.
Не попадала.
Трісь і впала.
Зелена, да?
Тепер беремо другу оцю. Я ж поверху стріляю, я не це. Ну, я не даю гарантію, що прицел пристреляний хорошо. Ну, в принципі, у десятку я попадав. Отам мішень, що на мельниці. О.
Що? Виключать?
Альона, а ну ти бабахни.
Так воно все стоїть, полягало.
Я пойду. Ні, я пойду зараз поставлю. Да, ну на Лера, держи. <clears throat> Так. Бач, як інтересно.
Ох, інтересно.
Раз, два. О, порвали банку повністю. Сюди, бач?
А я думаю, чого ти їх собирав? <laughs>
Вона некрасива. Нон-стоп по центру.
Мені більше всього нон-стоп нравится.
О, отак. Ти куди?
Лера, не надо туди, йди сюди.
Іди сюди. Не треба там стоять. Пошли.
Валіна у нас опитний.
У нас же стрільба йде.
Да.
Так, давай, оператор мій красивий.
Що воно?
Самый лучший в мире.
Ти оператор.
Давай. А ну, Лера, ти, наверное, будеш знімати, бо я ж буду Альоні заряджати.
Я буду балакати, да? Он диви, вже банка впала одна. Бачиш?
Ти подиви, як тебе враги бояться.
Ні, у Лери дві впали.
Йо-моє.
У мене одна.
Так. Давай нон-стоп.
Попала.
Попала, да.
Ну, вона щось так,
Вона затрясла.
Попала, ну баночка не впала. Ну на, знімай, я Альоні буду заряджати.
І Лера знімає, да?
І Лера знімає.
І одна, і друга.
Молодець. Так.
Ми ще Лери подивимося, що вона там наснімала, да?
Заряджай. Так. Блін, а чого ж воно? Ага. Та банка упала <clears throat> просто так. А ну красненьку.
В Остраву.
Ой, остров по чехам.
По чехам.
Огонь. <laughs> Ти не должна сміятися, тебе не должна.
Ти умничка.
О, диви!
Вау!
Я должна сміятися.
Ніхера собі, ти бачиш?
По чехам зразу.
З тобою не можна лаятися.
Я просто не заряжу його. <laughs> Можна. Я ж не зажму.
Так, Альонушка. Щас.
Треба тренуватися, щоб його этот.
Давай нон-стоп іще ували.
Можна забрати?
Можна.
Конечно, да.
А то ж воно всі в штанах була, кажу, що.
Он курятник побили, воно ж. Ох ти!
Ну,
Ти диви! А нащо ти лежачого? Лежачого ж не б'ють.
Русских можна лежати.
А можна, якщо руський, то можна. Якщо даже додихає, добивать, тому що може тобі у спину вистрелить.
Надо добивати до кінця.
Поки не убідишся, що вмер.
Стоп.
Хороший руський, мертвий руський. Ото тільки так. А по-другому нельзя. О!
Ні.
Попала, наверное.
Понизу пройшла, я побачив. Даже воно де в курятнику.
Ну давай, це последнє.
Ні, зайка, не последнє це. Поки не заб'єш.
Ти не тут, не шантажируй.
Не умнічай.
Ти не умний.
Я ти поки кажу, не заб'єш. Ну, що ти одного руського ставиш живого, буде тебе преслідувати. Вночі присниться. Давай, вали його.
Я чеських лучше збиваю, бачиш?
Ну, чеш, це чеш. О, о, бач, ти йому, короче,
О!
Все, я ж казала вам.
голову вскружила, і він упав від любві.
Давай. Я ж казала, це останнє. Бачиш? А ти умнічаєш.
Молодець. Умничка. І так, дорогі друзі,
О, ти бачиш?
заканчуємо на цьому ділі. Ні, просто відеоролик заканчуємо, бо у нас ще патронів багато.
Мам, я на паузу поставила.
А поки ми будемо ще шашлик готувати.
Да?
Стрільба трошки на паузі.